Каже, всім треба в ефір. У нас ефір пішов.
Пішов ефір.
Да.
Ну, розкажи два слова за котеньонка, але ти вечором його будеш. Може, вечором, не знаю тільки, як тобі світло там скаже.
Я ще просто хотіла би за котів підписані фотки такі викласти в альбом котиків, бо ми сьогодні приїхали з маленьким поповненням п'ятимісячним. У нас з Гуляйполя, Запорізька область.
Звідки, що? Стоп, мій телефон цей.
Ми вже коли майже в 6 виїхали, ну, по 8 ми вже були вдома, вже в Коломиї ми були. Бо людина допомогла машиною, я машину таксі оплатила. Дуже, я не знаю, як дякувати В'ячеславові знову за допомогу. Це який раз Юля гроші взяла і поїхала, так коротко і ясно. Дійсно, я дуже вдячна цій людині, бо бігом, швиденько в машині з комфортом ми туди-назад доїхали, все нормально. Дома котяра себе, як в себе дома, слава Богу, показала, все чудесно. Ми вже з мисочки корм поїли, ми попили, ми довольні. Називається в кошачій сім'ї, називається в собачій сім'ї дома, нам все рівно. Ми це хоч радує. І Барсик, Барс, Барс, бо він такий гоноровий трошки, він такий трошки гоноровий котяра.
Кличка Барсик. Барс, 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 Барс. Барс.
Це такий барс буде, так що не.
Ну і за його білого комірка був би він якийсь такий сіренький, був би тархуном.
І то, що чого я сказала, що ще фотографії, бо не раз, я думаю, що люди, які допомагали і трошки і кошачим для котиків, хоча, ну, я так ніколи не просила, бо то в квартирі, хтось, ну, хтось негарно у людей ще на це, ну, їх не так багато, це можна тягнути. Люди неодноразово котикам нашим допомагали і кормом, гарні ліжаночки передали для них. Ну, виставлю все ж таки, да, хто у мене є, на кому та допомога йшла. Бо це ще треба, бо я фотки попідписувала, просто треба ще викласти. Це руки не доходять все. Це, за це перепрошую.
Ну,
А друга новина, третій відос.
то новина. У нас вон, бачите, що в нас в тюрмі день відкритих вечорів. Але ми ще не реагуємо. Відходить від наркозу. Так, що у нас є? Що ми маємо? Що ми маємо на сьогоднішній день? Так, це є Світлана Юрівна. Я в цих списках сьогодні розберусь. Ось це Світлана Юрівна передала ось таке. Показую, що люди читали.
Отак.
Мелоксиветик передала, бо в мене мелвет є. Мелоксивет це рідко.
Він сильніший просто.
Так. Є в нас, але це вже потім буду. Ну, бачите, вона, так як ми казали, ну вона,
А що от? Візьми цей.
ще раз повторюся, якщо у нас тутешніх сіл, що я не включив, блін? Тут нас навколо то себе.
Так що. Поки собака буде під наркозом, її можна вбити. Я не маю що говорити, мені це вже надоїло і надоїло. Ось так. Вона видно, що перепуджена. Бачите, добре, що на собак ніякої реакції. Значить, вже.
Але якщо Молоксовет прописали, значить там трошки вдарили, значить вона побита була.
Малібу, можна я посуну тебе?
Бо просто
Підозра є, бо її брали і вона піщить. Всю.
так, ну, з опорно-двигательну це не прописують ніхто.
Давай, ти кусочок курочки такий для тебе.
Боїться ще красуня.
Може, трошки водичку розлила, нічого, ми на ніч будемо мінятися, в нас ще зараз обід десь.
Ну, красуня.
Ну, кусочок, будь ласка, ще повністю ігнор їди. Кайтусу тут. Давай.
Так, красунька, ну.
Ну, ось така, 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 така. Тебе гладити за голову, чи ти за голову боїшся? А? Ну, дивися, тебе тут ті твої собутильниці вже чекають на тебе. Там є повно роботи, по грязь можна принести. Там у тебе роботи не початий край. Ще горіхи є, можна їх розносити і тут.
І за листочка можна поістеріть, ні?
Та. Там повно ще. Та. Ну, ось така, відсипається, відходиться. Кличка. Ой. Подивіться уважно на той листочок. Кличка муха. Ну, напевно, якщо так зібрати, то це вже буде, я не знаю, в моєму житті, напевно, точно 500 муха. А так, якщо по притулку, все, то муха. Тому йдемо. Яка в нас сама така стрьомна муха, муха це. Ну, це не буде, значить, кличка наша. Вітайте нашу новеньку цаца. Це буде цаца. Будеш цацою. Ну, о. А ти любиш, коли тебе гладять.
Довольна трошки, але, звісно, в шоці.
Так. Ну, чекай, вона ще обколота, вона ще не з нами. Вона випила жадібністю воду і вирвала під себе. Ну, це буває. Це відходить від наркоза. Ось так. Так що зустрічайте нашу нову цацу. Цаца. Цаца.
71 красуня.
Так. Просила жінка, може хтось візьме. Може, ви маєте комусь дати. Може. Може. Значить, отака, поки що спокійняшка. Поки що. Ну, даш мені і лапку погладитися, як ти завтра колотися будеш.
Панянка, не сварись.
Це вітання з Коломиї в Торецьк.
Так.
То Лалі, привіт такий.
Так, листівочки.
Панянка, скажи, яка ти.
Щось в неї ще, не знаю, прописана рідка їжа. Може, десь в область желудка був удар. Побачите, відрижка така йде. Нічого не понятно, бо в нас... Ой, Боже, якби вони вміли говорити і розказати, що вони.
Да, з яких що умов взагалі попадаються. Ну да, бо ключів це у нас і аліки такі попадалися, і багато хто і на лакі, то в такому стані.
Ну, допустимо, якщо лісна слобідка, майже ніколи не було. Там просто собаки щезають. Там на місці рішалово, що в керницю сусідові, що в бетономішалку, що в річку, що на трасу. Тобто там немає проблем. А є такі села, які дають про себе знати. Ось так. В общем, одне діло, собакам на вулиці не місце.
Не, правда.
Клаптик, як завжди, ти недовольний всім. Тому стерилізуйте своїх тварин. Звертайтеся. Підібрали собаку. Звертайтеся вже наперед. Не чекайте. Ой, ой, а вона вагітна. Ой, та що ви говорите?
Наталя, наприклад, казала, що до 21 дня після, якщо злучки, можна спокійно, навіть на ранніх стадіях до 21 дня взагалі не видно плоду, можна робити.
Тата, тата, тата.
А каже, якщо взагалі з чисткою, то, каже, ще в перший місяць можна спокійно півтора робити, каже, стерилізацію. Це не є гріхом. Це, каже, дійсно, знаєте, гуманніше, чим потім ти не роздаш або не знати, в які руки ти це пороздаєш. Красунька, цяця, красунечка, лягай, лягай, ще відходи, красуня. Так що отаке. Так що нам на...
Тримай. Тут не мокренько. Ну, віддаш мені ось це? Добре? Віддаш. Віддаш. Показуй її, як вона.
І що ти з таким винуватим виглядом? Красуня, цяця.
Так, малина, граємо в прятки. Ну, ось так. Ось так. Давай під тебе тряпочку підіпхаємо, добре?
Буся мусить залізти всюди. Малі бушка он всюди лізе.
Опять це бурдова.
Ну, давай, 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 ти хочеш голівоньку десь притулити. Я тобі вже маю подушечку. Але ти ще спати не будеш. Ти мусиш ще попісяти, і потім буде це.
Ну,
Все, Юля, я не знаю, що ще казати.
з допомогою з їжею.
Дякую за увагу.
Трошки це. Так що треба допомога з їжею.
Так.
Всім дякую, як завжди. Малібушка, Малібу. Всім в кадр треба. От всім, всім в кадр треба. Все.
Все, дякую людям за увагу.